Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. У Львові ТЦКшники викрали і побили ветерана війни. шістнадцятого травня на вулиці Кульпарківській його бусифікували п'ять осіб. Його годину возили вулицями міста, паралельно пакуючи інших чоловіків. Лише через годину вони запитали його документи і виконали на Городоцькій після того, як дізналися, що він ветеран. Далі відео в оригіналі.
Я Андрій Баглай, мені зараз двадцять три роки. Служив останні три роки в Нацгвардії, звільнився по стану здоров'я, маю третю групу. Народився і живу у Львові. І вчора саме в цьому Львові йшов я додому у двадцять три тридцять, йшов по вулиці Кульпарківській, в сторону Південного, як раптом під'їхав гарний зелений бусик, звідки вискочило людей, може, п'ять. Ще не встигли навіть нічого в мене запитатися, я йшов в навушниках, ще навушники не встиг зняти. Мене вони вже почали обнімати, чимось дали мені по спиняці, так що там тепер набряк такий файний, гематома ціла. Посадили в буса, почали мене щось там далі бити по голові, казати, що я там якийсь не такий, що я там про себе думаю. Ще до себе додали багато всього. Потім я трошки їм сказав, кажу, хлопці, ви, певно, ну, помилилися, десь не того взяли. Вони мені так ласкаво сказали, щоб я не говорив. От, посадили мене, повозили мене по залізничному районі, паралельно ще ловили таких самих добровольців. Один з них, коли його запрошували в автобус, кричав, що у нього брат загинув на війні. Вони сказали, та, то таке, то дурниці, сідай. Отак покатались по району, десь через годину часу вони в мене запиталися моє прізвище, дату народження. Я їм сказав прізвище, кажу, дві тисячі перший рік, що я звільнений по стану здоров'я. Вони на мене так подивилися здивовано, ніби як це так сталося. І якраз ми проїжджали недалеко від моєї хати, я їм кажу, хлопці, може, давайте тут мене випустите. Вони мені сказали, що я знахабнів. Завезли мене в кінець залізничного району, там на Городоцьку. Добре, що й дали телефон, бо перед тим його забрали. Ну і все. І побажали мені гарної дороги і викинули мене з автобуса. І на тому, в принципі, пригоди мої закінчилися. Все, що я встигся потім номера цього бусика зазнімкувати. І все. І скрились вони в невідомому напрямку. Казали, що вони з Сихівського Т Ц К Т С П. Ну, не знаю, чи це правда, але може бути і таке.
Ось що про Т Ц К говорить Гончаренко. Бачу багато дискусій щодо військової форми, дехто почав хвилюватись і переживати, але я скажу як є. Піксель – це гордість, і люди, які повертаються з фронту, не мають відчувати себе приниженими. І якось виправдовувати, що вони не Т Ц К, що вони не б'ють людей, що вони не ловлять людей через авторія і так далі. Тому для Т Ц К потрібна інша форма, і ще раз проговорю. В методах, які використовує Т Ц К, винна одна людина – Володимир Зеленський. Він верховний комісар в Україні, він напряму згідно Конституції керує всіма цими людьми, і він їм наказує бити, ловити та знущатись, тому почнемо з основного. Гордість за форму – це для З С У, Т Ц К не мають права носити піксель. Паралельно з цим одеська журналістка та письменниця Вікторія Колтунова заявила, що військовослужбовці одного з територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки схопили її сина на вулиці Одеси, вивезли за місто і жорстоко побили, вимагаючи гроші. І це, на жаль, не перший випадок. Раніше про це більше розповідала Скороход та Ящик. Нардепки викривали діяльність Т Ц К та ВЛУК. У Сумах поховали сорокарічного місцевого жителя, який помер після отримання черепно-мозкової травми в міському Т Ц К. Про це пишуть місцеві ЗМІ з посиланням на родичку загиблого. Вся країна не мовчить, про це вже кричать. Отже, ситуація наступна, і в мене питання до Національна поліція України, Офіс омбудсмена України, Міністерство оборони України. Чи хто ще може прояснити це питання, чи це допоможе посилити мобілізацію? Пише журналіст Олександр Захаров. Людину московського Станіслава Вікторовича затримують до початку комендантської години. Патруль сто тринадцять забирають у Т Ц К, він не опирається. Де б'ють, забирають особисті речі та утримують до ранку. Машину кидають десь на Боголюбова, Софіївська Борщагівка. Окей, її знайшли, потім примусово везуть на В Л К у Вишневе. При спробі порадитися з юристом по телефону відбирають телефон. І людина не виходить на зв'язок майже добу, чи вона взагалі жива весь цей час, неясно. Потім, коли для з'ясування ситуації на місце виїжджає адвокатка та слідча група, з'ясовується, що хлопець порізав собі вени. І аби його в такому стані не знайшла поліція, його викинули на вулицю у Вишневому. Людина жива, руки перев'язали, знову викликали поліцію, склали протоколи, в тому числі по статті доведення до самогубства, знімають побої. Але в мене все ще питання, як це сприяє мобілізації на фронт і взагалі мотивації інших людей, коли спроба суїциду дорівнює психіатрія. І людині, яка і так перебуває на обліку у психіатра, явно знадобиться допомога спеціалістів. Та лікування. По факту скоєно відкриті наступні провадження. Перша справа – доведення до самогубства Е О дев'яносто вісім дев'яносто шість від двадцять четвертого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого. Друга справа – викрадення людини і незаконне утримання Е О двадцять дев'ять чотириста шістдесят два від двадцять четвертого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого. Вибачте, я сам через день моніторю вакансії в армії, люди не тупі, все розуміємо. Всі потенційно і не тільки готуємося, але виходить, що людина могла просто померти на вулиці. Або десь у відділку лікарні, якби взагалі її так активно не шукали, не мали десь можливості знайти юриста гроші. Як це сприяє Не розумію, жити в державі, яка може спустити з рук вислови, загнати за сьогодні ще одну корову категорично не хочу. Не хотілося б думати, що це і є ставлення до потенційних солдат. Але, звісно, сподіваюся, що ми конструюємо інше теперішнє і майбутнє. Телеграм-канал пише, що один із генералів, який як щур сидить в тилу, займаючись перевіркою в Т Ц К, просто переступив через тіло хлопця. Що це відбувається? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.